Готові? Ми готові? Починаємо. Вітаю в медіацентрі Чернігівської ОВА. Сьогодні ми говоримо про державну програму «єВідновлення», порядок її реалізації, особливості процедури для заявників. З нами виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня, приватний нотаріус Юлія Костюк та голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко. Починаємо, пане Сергію, будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Розпочну традиційно з статистичних даних по реалізації державної програми «єВідновлення». В цілому цей процес розпочався минулого року, триває він вже досить довгий час. Протягом цієї програми у нас реалізується декілька видів компенсацій для населення за пошкоджене та повністю знищене майно. Першочергово була запущена компенсація у вигляді надання грошових коштів на проведення ремонтних робіт. Потім почалась реалізація по нарахуванню людям житлових сертифікатів, це по повністю знищеним об'єктам нерухомого майна. В кінці минулого року розпочалися виплати по капітальним ремонтам, це теж по пошкодженому житлу. І вже фактично цього року розпочалася кампанія по нарахуванню грошових компенсацій на відбудову знищених об'єктів. Тобто приблизно така хронологія зараз по цим компенсаціям. В цілому, якщо говорити про пошкоджене майно, за весь період реалізації у нас в області було подано 2663 заявки від громадян. Станом на сьогодні повністю відпрацьовані і нараховані компенсації по 1803 заявкам. Тобто більша половина таких заяв, вона так чи інакше відпрацьована. Якщо говорити по знищеному житлу, то на отримання житлового сертифіката у нас всього подавалось 600 заявників. На даний момент по цим заявам сформовано 159 житлових сертифікатів. Загальна сума таких сертифікатів становить 225 мільйонів гривень. Тут хотів би окремо зазначити, що це досить велика сума опрацьованих заяв по сертифікатам, але вже у нас є і приклади їх реалізації. Тобто станом, знову ж таки, на початок цього тижня в області було придбано 40 одиниць житлового майна саме за житлові сертифікати. Це говорить про те, що програма працює, вона реалізується, люди так чи інакше отримують і гроші на проведення ремонтів і так само реалізують своє право на житло.
Ось, якщо говорити про компенсації у вигляді грошових коштів на відбудову знищеного майна, то в нас всього зараз подано по цьому виду компенсації 61 заявка. Але вже ми маємо також і сформовані грошові компенсації по трьом заявкам. Тобто сам цей процес він розпочався фактично десь 3 тижні назад, але вже декілька громад опрацювали ці заяви і нарахували людям компенсації по цим трьом заявкам на суму більше 10 мільйонів гривень. Тобто люди отримують ці кошти, за які вони зможуть відбудувати цей знищений об'єкт. Також хочу зазначити, що в нас в області в системі РПЗН зараз зареєстровано 27 нотаріусів, які, власне, працюють з цим процесом, які мають право працювати з договорами по реалізації житлових сертифікатів. В Чернігові таких нотаріусів 24, в Ніжині 2 і в Прилуках 1. Тобто, в принципі, ця кількість достатня для того, щоб забезпечити людей необхідними послугами. Така в цілому статистика в нас по області. Ну, тут, мабуть, хочу передати слово пану Руслану. Він розкаже більш детально про аспекти цих процесів.
Дякую. Дякую, пане Сергію, за надану можливість донести інформацію, скажімо так, до населення, яка на даний час є актуальна, яка турбує людей. З початку року у нас запрацював наступний крок програми «єВідновлення» – це отримання безпосередньо грошової компенсації на відбудову знищеного майна. Хочу пояснити ключову відмінність між алгоритмами отримання житлового сертифікату та отримання грошових коштів на відбудову. Відмінність полягає в наступному, що при отриманні житлового сертифікату людина подає заявку в Дію, отримує підтвердження, що їй сформовано житловий сертифікат, після чого бронюються кошти. Після отримання підтвердження бронювання коштів людина приступає до пошуку нового житла. І після того, як житло знайдене, людина вже звертається безпосередньо до нотаріуса для укладення договору купівлі-продажу. І право власності припиняється безпосередньо перед етапом укладення договору купівлі-продажу. То при отриманні грошової компенсації на відбудову механізм трішки інший. Знову ж таки, людина подає заявку в Дію, отримує підтвердження, що їй можуть бути виділені кошти на відбудову, після чого людина повинна припинити право власності, подати повідомлення про початок будівництва, і лише після цього людині надійдуть кошти.
Для розуміння, тобто при сертифікаті припиняється право власності і людина вже має грошові кошти на руках. При будівництві спочатку припиняється право власності, подається інформаційне повідомлення про початок будівництва, і лише після цього людині будуть виділятися кошти. Знову таки, відмінність полягає ще в чому, що при отриманні житлового сертифікату людина несе витрати на сплату податків, це пенсійний фонд та державне мито по відсотку. При отриманні коштів на відбудову людина несе більше витрат, оскільки людина повинна понести витрати на розробку проєктної документації, документів на розроблення технічних умов підключення водопостачання, газопостачання та інших комунікацій. Це все повинно населення розуміти.
Дякую, пане Руслане. Будь ласка, пані Юлія, розкажіть про саму процедуру.
Процедуру, да. Вже після того, як це завершальний етап, це приходить до нотаріуса. Нотаріус перед тим, як укладати договір купівлі-продажу, перевіряє, чи припинене право власності на це майно, яке було знищене. Якщо припиняється на підставі заяви, яка подається власником, а також в разі, якщо це майно спільна сумісна власність, то ця заява також підписується другим з подружжя. Якщо припиняється право власності, тоді ми можемо і укладати цей договір купівлі-продажу. Договір купівлі-продажу, він укладається обов'язково, щоб при укладенні договору купівлі-продажу у продавця був рахунок, куди потім ці грошові кошти зараховуються, коли поступлять ці грошові кошти. Зрозуміло, так? Після того, як грошові кошти поступлять, це, як правило, це 5 робочих днів, але в практиці це один день-два, і вже грошові кошти надходять на рахунок продавця. Підписується заява від продавця про те, що повний розрахунок відбувся. На це майно, яке прибивається по сертифікатам, накладається заборона, і протягом 5 років покупець не в змозі з цим майном нічого зробити, не продати, не подарувати, окрім успадкувати може. По податкам, як казали і раніше, сплачується 1% державного мита, 1% пенсійна і плюс послуги нотаріуса. Коли припиняється право власності, тут проблематика полягає в тому, що припинення права власності відбувається за місцем знаходження нерухомого майна. Тобто, якщо майно було зруйновано в іншій області, то треба туди звертатися і припиняти право власності, а не там, де купується. Зрозуміло, так? Тобто це заявка подається особисто або на підставі доручення цієї особи, яка є власником. Ну, припиняє право власності.
Зрозуміло.
Ну, <clears throat> також хотів додати, що сертифікати житлові, вони мають певний термін реалізації. Це важливо для того, щоб громадяни розуміли, що протягом 5 років з моменту отримання сертифікату вони їх мають так чи інакше реалізувати. І також хотілося б заакцентувати увагу громадян на тому, що гроші, отримані на проведення поточних чи капітальних ремонтів, вони також даються на певний період, це рік, півтора року, для того, щоб люди могли їх реалізувати. По завершенню цих робіт, це важливо, людина має подати повідомлення про завершення цих відновлювальних робіт до органу місцевого самоврядування, до відповідної комісії. Після чого орган місцевого самоврядування встановленим порядком буде здійснювати верифікацію цих проведених робіт.
Зрозуміло? Дякую вам за інформацію. Переходимо до запитань-відповідей, шановні представники медіа.
А я перепрошую, якщо пропустив, ви про це вже казали. От, ну, от Юлія, пані Юлія, нотаріус, а взагалі число нотаріусів збільшується ж, я маю на увазі ті, які мають право працювати за цими програмами.
Ну, так, ну, дивіться, воно до певного моменту збільшувалося. Тобто, якщо говорити про старт цієї кампанії, то фактично десь за 3-4 тижні їх кількість досягла певної, скажімо так, межі, це 27 нотаріусів, і останні декілька тижнів вона вже не збільшується. Тобто, можливо, там ще хтось буде підключатись до цієї системи, але я не думаю, що їх буде набагато більше. Можливо, ще Юлія хоче.
На початку це було 7 нотаріусів, це початок січня. На даний час це вже 27, так? Тобто, хто хотів, уже доступ отримав і працює, так?
Ну да, я теж думаю, що хто хотів долучитись, ті долучились. Можливо, там хтось ще додасться, да, там 1, 2, 3, але прям щоб їх набагато було більше, то навряд чи. Але, в принципі, я не чув скарг, щоб десь не вистачало цих нотаріусів. Тобто люди звертаються, реалізовують сертифікати, займаються припиненням права власності, то, в принципі, цієї кількості поки що достатньо.
Припиняти ж може і не тільки той нотаріус, який підключен до реєстру пошкодженого та знищеного майна, це може здійснювати будь-який нотаріус. Тобто тут проблематика в тому, що для того, щоб укладати ці договори, потрібно підключеним бути до реєстру пошкодженого та знищеного майна. І все. Це тільки 27 нотаріусів по області.
А ще скажіть, будь ласка, стосовно проблематичних якихось ситуацій, коли у людей проблеми з документами, я маю на увазі, десь були вчасно не оформлені і зараз майно вже знищене, то як зараз, чи є якісь у вас у практиці, можливо, десь чи на прикметі, так би мовити, випадки, коли вдається все-таки зробити, попри ті складності, які є? Наприклад, згоріли документи або не були вчасно оформлені?
Ну, я думаю, тут, мабуть, Руслан більше скаже, бо громадська організація дуже часто стикається з подібними випадками.
Так. Дивіться, основною, скажімо так, основною вимогою для отримання компенсації що по житлового сертифікату, що на <clears throat> грошових коштів на відбудову, це потрібно, щоб ваше нерухоме майно було внесено до Державного реєстру речових прав. Якщо людина отримувала правовстановлюючі документи до 2012 року, то вона мала просто свідоцтво на право власності, і вона повинна була перенести своє речове право в новостворений реєстр нерухомого майна. Якщо інформація про майно перенесена, то Дія підтягує цю інформацію і питань не виникає. Людина отримує свою компенсацію. А якщо правовстановлюючі документи були втрачені внаслідок пожежі чи ще там якихось обставин, то всі документи можливо відновити, звернутися за архівними записами до БТІ, до органів, які видавали ці правовстановлюючі документи, і їх відновити. І також їх можливо внести в реєстр речових прав. І тобто людина зможе в подальшому реалізувати своє право на отримання компенсації.
Проблематика, знаєте, як переб'ю ще в чому? Якщо, наприклад, житловий будинок і декілька співвласників. Один співвласник, власник вніс своє право власності в Державний реєстр речових прав, а інший не вніс. І тут проблематика полягає в тому, що той співвласник, який вніс своє право власності в Державний реєстр речових прав, він не може подати заявку на отримання сертифікату, оскільки інша частина не внесена. І тут треба шукати вже іншого співвласника і також вносити його право власності. Це
Ну, пані Юлія, або виділити в окрему одиницю виділяти.
для того, щоб виділити в окрему одиницю, це ж також певна процедура. Це не так, щоб прийшов реєстр, зареєстрував і виділив.
Так, звичайно, да.
Це ж треба присвоїти адрес, нові технічні паспорти. А для того, щоб зробити новий технічний паспорт, теж треба виїхати, да, там, де ти на це зруйноване майно, його ж не, ну, теоретично і в практиці його це реалізувати не можна. Тому тільки так, тільки шукають іншого співвласника, вносять в реєстр права власності і потім вже подають заявку вже разом. Так само ж і заявка, коли припиняють право власності, вони ж також повинні прийти і припинити разом, а не так, що один припинив, а інший не припинив. По практиці вони це зробити повинні разом.
Дякую.
Ну, ще можу внести доповнення відносно відновлення правовстановлюючих документів. На даний час у нас по Чернігову працює NRC і TRC, і якщо до них населення звертається, то вони надають допомогу у виділенні грошових коштів безпосередньо для відновлення правовстановлюючих документів. У них це така програма є, у них це передбачено, тому можуть допомогти при необхідності.
Дякую.
Ну, я також додам, що так, проблем досить багато виникає у громадян, але ж тут важливо, щоб громадяни зверталися або до нашого управління, як до органу влади, який займається загальною координацією, або от до громадської організації «Голос громад», яка от надає досить велику допомогу в цьому процесі, яка забезпечує безкоштовну правову і методичну допомогу людям при оформленні заяв, при там Вирішенням певних проблематичних питань. Да. Тому тут важливо, щоб громадяни звертались або до нас, або до наших колег.
Дякую.
Дякую за інформацію. Якщо запитань більше немає, то будемо завершувати брифінг. Спасибі за участь, спасибі за поради для доповіді.
Ні-ні-ні, питання. Можна.